Я, Чорна Людмила Анатоліївна, спеціаліст першої категорії, вчитель математики Бердичівської міської гуманітарної гімназії номер 2. У 2002 році закінчила Вінницький державний педагогічний університет і вже 20-й рік сію добре та вічне серед гімназистів. Існує думка, що математика – це складна, суха, нецікава наука. Переконана, це не так. Дійсно, математика – це сувора, але красива. І моє завдання як вчителя перед учнями розкрити її красу. Як краще це зробити? Звісно, яскравими, насиченими та цікавими уроками. Уроками, які пробуджують цікавість, фокусують увагу та зосередженість. Тому я впродовж останніх років працюю над візуалізацією навчального матеріалу з геометрії для 7 та 8 класів. До кожного геометричного твердження, а я їх поділила на три категорії – означення, властивість та ознака, створила рисунок, який передає суть цього твердження. А потім під час вивчення теми з рисунків разом з учнями складаємо ментальні карти. Так, у першій темі 7 класу я об'єднала найпростіші геометричні фігури – точку, пряму та фігури, які можна утворити за їх допомогою – це промінь, відрізок та кут. Зобразила на рисунках їх властивості. Також сюди віднесла суміжні кути та вертикальні кути і не забула про їх властивості. Наступною темою є кути, утворені при перетині двох прямих січною. На першому уроці вивчаємо назву кута та його розміщення, відповідні кути, внутрішні односторонні, внутрішні різносторонні при класичному розташуванні прямих. На наступних уроках додаю рисунки з довільним розміщенням прямих на площині та для повторення додаю ще суміжні та вертикальні кути. Завдання для учнів – назвати кути, зображені на рисунках. Ці ж рисунки використовую при вивченні ознак паралельності прямих, тільки запитання для учнів звучить по-іншому. Чи будуть прямі, зображені на рисунках, паралельними? Чому? Герої наступної ментальної карти – це медіана, бісектриса та висота трикутника. Відповідно, розглядаю їх розміщення та обов'язкову властивість. Якщо з медіаною та бісектрисою проблем не виникає, то висота, проведена з вершини гострого кута, прямокутного чи тупокутного трикутників – це ще й та штучка. Тому при візуалізації даної теми увагу учнів акцентую саме на її зображенні і не забуваю про визначні точки трикутника, які утворюються при перетині медіан, бісектрис чи висот.
У восьмому класі об'ємною темою в плані тверджень є тема чотирикутники. Її я ділю на частини: паралелограм, його властивості. Тут я разом об'єдную властивості, подані у вигляді теореми та у вигляді опорних задач. Завдання для учнів: за зображеннями сформулювати твердження. Далі ознаки паралелограма. Тут я акцентую увагу на спільному та відмінному у властивостях та ознаках. Вчу дітей розрізняти їх та формую уміння правильно застосовувати до розв'язання задач. За аналогією складаємо разом з учнями ментальні карти для прямокутників, окремо властивості та ознаки, та для ромба, також і властивості, і ознаки. Далі найцікавіше – квадрат. Квадрат як прямокутник та квадрат як ромб. Складаємо його властивості як прямокутника та як ромба, а також пригадуємо ще й властивості паралелограма, тому що квадрат – це паралелограм. От і маємо ментальну карту всієї теми. Наступною героїнею ментальних карт стає трапеція. Спочатку властивості довільної трапеції, потім види трапецій і на завершення властивості та ознаки рівнобічної трапеції, які я подаю разом. Продовжуючи вивчати тему чотирикутники, переходимо до вписаних та описаних чотирикутників. Але спочатку ознайомимося з вписаними та центральними кутами та тим, що їх об'єднує. Звичайно, це ж властивість, та ще й не одна. Тут також пригадаємо прямокутний трикутник, у якому гіпотенуза є діаметром описаного кола, а медіана, проведена до неї, дорівнює її половині. А далі чотирикутники, які можна описати навколо кола і які можна описати в коло. Спочатку описані чотирикутники та їх властивість. І тут з учнями з'ясовуємо, що не в кожен чотирикутник можна коло вписати. Тому, окрім властивості, існує ще й ознака для описаних чотирикутників. А далі розглядаємо види чотирикутників, навколо яких 100% можна описати коло. Подібні міркування застосовую і до описаних чотирикутників та пропоную учням самостійно скласти ментальну карту з наявних у мене рисунків. Візуалізація навчального матеріалу з геометрії для 9 класу ще в розробці, тому буду її презентувати через 5 років. 10 клас. Годин мало, теоретичного матеріалу багато, ще й ЗНО на носі, готуватись потрібно. До того ж, у мене в цьому році дебют, перший раз в 10 клас. Тому, щоб зменшити час на запис теоретичного матеріалу на уроці з геометрії і щоб для себе систематизувати матеріал, створюю опорні конспекти по темах. Роздруковую їх, роздаю учням і за конспектом опрацьовуємо теоретичний матеріал на уроці. Заощаджений час витрачаємо на розв'язання задач та підготовку до ЗНО.
З алгеброю справи постають дещо по-іншому. Тут я не можу похвалитися яскравою наочністю, але чи потрібно? Алгебра – це робота з виразами, тому в мене по кожній темі розроблені картки для тих учнів, які полюбляють математику і не проти попрацювати додатково. Кожна картка включає завдання з конкретної теми від легких до складних, а також кілька завдань на повторення. І оскільки таку картку я видавала учням на вихідні, то й дістала вона назву «Картка вихідного дня». Повертаюсь до наочності. Все ж таки вона в мене є. І стосується функцій та їх властивостей, бо без наочності в даній темі ніяк. Зображення графіків функцій, їхніх властивостей постійно висять в класних кімнатах під час вивчення у сьомому класі лінійної функції, а у восьмому класі оберненої пропорційності та функції виду y дорівнює х квадраті, y дорівнює корінь з х. В дев'ятому класі та 10 класі ми лише підсумовуємо раніше вивчене, використовуючи цю саму наочність. А що ж з математикою 5 та 6 класів? Тут все дуже просто. Математика, передусім, це уміння правильно та швидко рахувати. Тому моєю фішкою є усний рахунок. Почала з карток. З прикладами, де учневі потрібно вписати лише результат, а мені потрібно перевіряти правильність виконання дій. Але зараз, у період дистанційного навчання, я потихеньку відцифровую свої картки. Завдання для дітей не змінилося, їм потрібно виконати усну дію та вписати результат. Але, завершивши тест, учні мають змогу відразу переглянути допущені помилки. До речі, виконання тестових робіт на усний рахунок я практикую у всіх своїх класах під час повітряних тривог. Тобто проводимо час під час тривог з користю. І на основі завдань на усний рахунок та тестових робіт я в цьому році створила практикум – тренувальні вправи для удосконалення усного рахунку з натуральними числами. І з даним посібником беру участь в конкурсі «Освіта Житомирщини». І так, оскільки мова зайшла про усний рахунок, доречно тут пригадати, що у 18-19 році учениця 9 А класу Красовська Каріна під моїм керівництвом написала науково-дослідницьку роботу «Деякі способи швидких обчислень», з якою брала участь в міському та обласному етапі МАН. Додам, що в тому ж таки році вона здобула третє місце в міському етапі Всеукраїнської олімпіади з математики. А от перше місце в міському етапі здобув не мій учень, але мій син, учень 7 А класу Чорний Олександр, у підготовці до олімпіади якого я брала безпосередню участь.
В наступному році Саша, вже учень 8 класу, зайняв лише третє місце у міському етапі олімпіади з математики. Та такому результату я навіть не засмутилася, бо за плечами мого хлопчика було вже перше місце з хімії, з географії, і попереду нас чекала довга та плідна підготовка до обласного рівня. Ми впоралися, і дипломи з почесним третім місцем по хімії та третім місцем по географії обласного рівня зайняли своє місце на поличці. Коли у 2020 році неждано-негадано почалася пандемія коронавірусу і всіх нас перевели на дистанційку, маючи більше вільного часу, ніж зазвичай, моїй дитині стало цікаво, чи можна створити кілька вірусних програм, які б можна передати через месенджери мобільного телефону і, відповідно, заразити комп'ютер вчителя. І тут я, не скільки як мама, а скільки як вчитель, вирішила дану дитячу цікавість спрямувати в потрібне русло. Так виникла ідея написання науково-дослідницької роботи «Загроза ексе та інші небезпеки дистанційного навчання». До речі, ще й успішно реалізована, бо зайняла третє місце в обласному етапі МАН. Ця робота стала моєю найпершою, але не останньою перемогою на обласному рівні, бо вже в наступному році моя учениця Паровик Вікторія посіла також третє місце в обласному етапі МАН з науково-дослідницькою роботою «Магічні квадрати». Якщо що, то це також усний рахунок. Дану роботу ми з Вікторією також посилали на четвертий всеукраїнський етап. Навіть відео зняли по ключовим моментам, але щось пішло не так. Мабуть, нам не пощастило. Я засмутилася, але ненадовго, тому що вже через 2 тижні моє дитя, вже учень 10 класу Олександр Чорний, здобув перемогу в четвертому всеукраїнському рівні конкурсу захисту учнівських науково-дослідницьких робіт МАН, зайнявши третє місце з роботою на тему «Оцінка якості води в місті Бердичеві за допомогою рослинних об'єктів». Дану перемогу я вважаю своїм найбільшим досягненням, хоч і не є науковим керівником. Але без мого вчительського досвіду цієї роботи б не було, і перемоги також. Окрім цього, маю свій сайт на всеукраїнському освітянському порталі «Всеосвіта», який включає майже 200 моїх тестів, за що отримала золоту грамоту від Всеосвіти та майже 40 публікацій методичних розробок. Також беру активну участь у роботі гімназії, у творчих лабораторіях, у роботі кафедри, проводжу дослідження, виступаю з доповідями на педрадах. На своїх уроках поєдную засоби очного та дистанційного навчання, опановую роботу з графічним планшетом, використовую його на онлайн-уроках. Я об'єднала разом перемоги моїх учнів та моєї дитини, адже у підготовці їх до олімпіад, до турнірів чи у написанні наукових робіт я завжди беру активну участь. Їх перемоги – це мої перемоги, це престиж нашої гімназії, нашого міста.